Чи це любов, чи це звичка? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. І так, чи це у вас любов, чи це вже звичка? Чи це любов, чи це звичка? Дивіться, на звичку йде більша карта, але все можна пояснити. На любов, знаєте, хочеться як колись. Колись от то було, знаєте, кохання на початку, коли були бабочки, там метелики в животі, коли була така страсть, ігривість така. Ви притягували один одного просто своїми такими приємними емоціями один до одного. У вас просто очі блищали. Зараз вже це дійсно стабільність, це можна назвати звичкою, тому що у нас королева Пентаклів — це, скоріш за все, стабільна жінка, партнер. Тобто ви маєте стабільні відносини, ви можете проживати на одній території, ви можете бути у шлюбі. І, в принципі, я б сказала, що тут більше про звичку. Чому ви досі? Чому ви досі з ним, якщо це звичка? Чому? Чому ви досі з ним? Ієрофант, тому що все ж таки ви розумієте, що з цією людиною ви можете бути собою, ви можете відкритися на 100%, ви можете віддатися цій людині, людина для вас віддається. Ви знаєте, що якщо ви зараз почнете щось змінювати, не факт, що ви знайдете таку підтримку, таку людину, знаєте, приємне плече, на яке можна поплакатися в будь-який момент. Людина завжди вас підтримує. Це такі святі ніби відносини, стабільні. Тобто так, це звичка, але це, я думаю, що це здорові такі відносини, коли люди можуть покластися, можуть довіряти. Це вже рідні люди, це не просто чоловік-дружина, а це вже рідні люди один одному. Двійка пентаклів може казати, що ви рівноцінні один одному, у вас рівноцінний обмін, ви один одному даєте якусь цінність, ця цінність не може бути замінена кимось іншим. І тому навіть якщо зараз вам вже так воно приїлося, будьте впевнені, якщо знайдеться нова людина, це буде взагалі не то. Навіть якщо це будуть першим чином якісь бабочки, знаєте, в животі, то потім ця людина нова не дасть вам такої стабільності, як тут. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!